Рік минув від моменту створення. Батальйон Національної гвардії імені генерала Кульчицького сьогодні на Майдані Незалежності відзначав річницю. Саме у березні торік на цьому місці сформували перший добровольчий батальйон, який згодом назвали на честь загиблого у зоні АТО генерала Сергія Кульчицького. Привітати колишніх самооборонівців прийшов і їхній колишній лідер Андрій Парубій. Солдати хором заспівали гімн України, прочитали присягу та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих побратимів. Далі було урочисте нагородження гвардійців, які відзначилися у боях на передовій. До столиці бійці приїхали лише на добу і вже наприкінці тижня знову вирушать на схід.
Під Слов'янськом це перший бій, це гора Карачун, коли не було ні їжі, ні води. Ну, перше, мабуть, найкраще запам'ятовується, і, мабуть, воно було най-, найважче. Дуже важко було, ну, навіть стріляти у людину.
Сподіваюсь, командування, яке мене зараз і бачить і чує, робить і робитиме все від нас, від них залежно, щоб ми досягли головної своєї мети. Це квітуча, незалежна, велика та могутня Україна.